Всім привіт, вас вітає канал MykytaPlayer. Це бій на ес те бе один з гри World of Tanks Blitz. На ес те бе один танку десятого рівня японської гілки. В Бліці тільки є десяті рівні, одинадцятих немає. Тут я їду в цю, в цю позицію. Це ес те фланг, я їду в цю позицію стріляти по СТшкам. Тут, тут мені повезло, я видаю в лючок, танчу. Цей танк, у цього танку картонна, картонний корпус, але башта, яка трішки танчить. Тут зараз я дуже класно попаду в Єк П З Е сто. Ось я попадаю. Пробиваю її в лючок, який не пробивається в звичайному бою. Тут я боявся, що захоплять базу, але все одно стріляв по ПТХам, бо думав, що тимейти відіб'ють базу. Но в кінці ми відіб'ємо базу. Тут видаю я, язі і ховаюся. Ось тут. Тут видаю в ен ел де, ховаюся за цим каменем і за цією, за цією горкою. Видаю. Ховаюся. Танчу ягу, вже натанчив тисячу шістсот шкоди. Тут видаю знову. Критую двигун. Вбивають ягу. Я бачу, що ТТшки беруть базу. Я їду добивати ПТ, щоб потім поїхати добивати ТТшок. Видаю в ен ел де. Мені повезло, він не встиг стрільнути. Потім я знову видаю йому в борт. То я видаю в борт цьому еф ве е. В сто тринадцять ге еф те видаю в ен ел де і вбиваю її. І їду відбивати базу. Я, тут я пробиваю ес те один в борт.
І їду добивати Е сто. Це видаю Е сто, ламаю каток. Це називається поліція Майамі. Коли ставите каток і стріляєте по супротивнику. Клаган видаю і перемагаю в цьому бою. В цьому бою я набив чотири тисячі дев'ятсот сорок дев'ять шкоди, тисячу п'ятсот натанчив, зробив чотири кіли і, і мене п'ятнадцять раз не пробили. Получив сталеву стіну, першу ступінь та медаль воїна. Ось такий імбовий бій на С Т Б один. В цьому бою я нафармив сто вісімдесят вісім тисяч грошей та топ один по всьому. По досвіду, по кілам та по шкоді. Ось такий от імбовий бій. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки.